Боксер з Хмельницького побореться за путівку на Олімпіаду. Нові суперники волейбольного Поділля також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо і розкажемо, скільки команд розпочали боротьбу за головний трофей дитячої преміум-ліги. Вітаємо! Приєднуйтесь! Дізналися суперників ВК «Поділля» у третьому етапі Кубку України з волейболу серед чоловічих команд зустрінеться із колективами з Вінниці та Києва. Хмельничани потрапили до групи К.
Ми в тому році грали фінал чотирьох, отам же ігри, де помилка дуже дорого вартує і треба бути готовим до цих ігор. І цілі, звісно, амбітні, тому що в наш непростий час ми хочемо довести, що ми не просто так ходимо, тренуємося, а хочемо досягти якогось спортивного результату. Тому ясно, що особисто мені, я думаю, кожному в команді хочеться зробити ще наступний крок, обіграти команду професійної ліги. Хай про нас згадають, хай згадають, що є в Україні волейбол не тільки професійна ліга, яку всі наблюдають на YouTube-каналі, а є ще колективи, які представляють вищу лігу, які спроможні дати бій. І я надію, що це нам вдасться в цьому сезоні.
Загалом у третьому етапі старту візьме участь 12 команд. За інформацією Федерації волейболу України, ігри відбудуться 26-28 грудня. За підсумками баталії до чергового раунду Кубку пройдуть лише переможці груп. У вирішальній частині старту, а саме фіналі восьми, вони зустрінуться із четвіркою представників Суперліги. Це СК «Прометей», ВСК «Юридична академія», ВК «Житичі Полісся» та «Епіцентр Подоляни» з Городка. Поки майбутні суперники у Кубку не визначились, ВК «Епіцентр Подоляни» концентрується на боротьбі у чемпіонаті України. У третьому турі Суперліги команда з Городка протистояла двом суперникам. У неділю зійшлася на майданчику із бронзовим призером минулого сезону ВСК «Юридична академія». Тут усі партії були за подолянами. У понеділок вболівальники були свідками принципового протистояння із ВК «Прометей», чинним чемпіоном України. Закінчилося воно не на користь бізонів.
Про гру, ну, як сказали наші легіонери, головне – це відбирати титули. А сьогодні це регулярний чемпіонат. Сьогодні Прометей був сильніший, вони краще підготовлені. Ми сьогодні показали не найкращу гру нашу. Ну, але це волейбол, м'ячик у нас, <laughs> як то кажуть, круглий.
Стартували у другому колі. З перемоги розпочали його гравці БК «Хмельницький». У напруженій боротьбі у вищій лізі підопічні Ганни Шликової подужили Львівську політехніку «Ківс». Закінчилася зустріч із рахунком 69-62. Наступні дві гри були вже на користь суперників, а саме команд «Самбір» та «Дідібао» з Кам'янця-Подільського.
1460 очок та 4 нагороди. Представники Хмельницької області здобули медалі на чемпіонаті України серед чоловіків та жінок еліти на призи Андрія Котельника. За нашими спортсменами нагороди усіх гатунків. Золото здобув Аркадій Карцан. Змагався у ваговій категорії 92 кілограми. Спортсмен у вирішальному бою у ринзі зустрівся з боксером з Харківщини. Одноголосним рішенням суддів чемпіоном України став хмельничанин. Срібна нагорода за Ярославою Маринчук, бронза за Марією Боруцею та Валерією Скрипник. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області, в чемпіонаті України з боксу взяли участь понад 250 спортсменів. У його рамках визначили переможців у 13 вагових категоріях серед боксерів та 12 серед боксерок. До слова, олімпійськими є 7 та 6 відповідно. Додамо, що у чоловічій 80 кілограмів володар путівки на Олімпіаду вже визначився – це Олександр Хижняк з Полтави. Він, нагадаємо, став чемпіоном Європейських ігор 2023. За іще одну ліцензію на найближчих стартах побореться хмельничанин Аркадій Карцан. Зіграють понад 4 сотні матчів. У Хмельницькому розпочалась преміум-ліга відкритого чемпіонату міста з футзалу серед дитячих команд. Участь у ньому також бере колектив з Одещини. Впродовж якого часу змагатимуться та у яких вікових категоріях, розповімо далі. Матч між командами ДЮСШ номер 1 та «Сокіл» відкрив новий сезон дитячої преміум-ліги з футзалу. Виступають команди у віковій категорії 2013-2014 років народження. Вона є найчисельнішою за кількістю колективів. Усього у ній змагаються 17 команд з Хмельницького та області. Стартовий матч першого туру закінчився із результатом 4-0 на користь футзального «Сокола».
Вдалий старт був. Ну, був бойовий настрой дуже, було класно.
Відкритий чемпіонат міста з футзалу відбувається у чотирьох вікових категоріях. Наймолодшим спортсменам 7 років, найстаршим 14. Усього представлено 48 команд, одна з них – дівоча. Крім Хмельниччини, змагається колектив з Одеси.
Змагаються команди в наступних категоріях: це 2009-10 рік, 2011-12, 2013-14 та 2015-16 роки. На майданчиках дуже діти класно себе показують, вони так, видно в них в очах жагу до перемоги, вони дуже гарно згуртовані, командний дух відчувається.
Грають команди два тайми по 20 хвилин, кожна під час матчу може взяти по два тайм-аути. Загалом правила наближені до професійних футзальних, кажуть організатори. Щоправда, деякі відмінності таки є.
Ми пішли на певне спрощення правил, тому що, до прикладу, наймолодші вікові категорії, вони ще дітки маленькі, їм ще складно, там, до прикладу, грати футзальним м'ячем Професійним. Тому ми пішли на те, що їм запропонували полегшений варіант м'яча. Крім того, в наймолодшій віковій категорії ми спростили можливість обігруватись з воротарем, тобто дітки можуть обігруватись максимальну кількість разів без обмежень. Хоча за правилами гри в футзал це можна робити під час гри лише один раз до моменту втрати або якщо м'яч покине межі поля. Це оцих два обмеження, яке, ну, я думаю, що воно піде на користь. Тобто, звичайно, ми якби притримуємося тої догми, що футзал може розвиватися в тому вигляді, в якому він є, але задля того, щоб цей процес був максимально цікавий, задля того, щоб дітки не були обтяжені великою кількістю там нововведень, ми все-таки пішли на такі поступки.
Впродовж старту заплановано зіграти понад 400 матчів. Спершу вони відбуватимуться у рамках регулярної частини, далі – плей-офф. Останні складатимуться з двох матчів. Імена переможців визначаться у березні наступного року. У Хмельницькому відбувся відкритий турнір з шахів пам'яті міжнародного арбітра Анатолія Харькова. Цього року змагання зібрало майже півсотні учасників з Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Також долучився представник з Польщі. Визначали переможців та призерів у загальному заліку та у двох вікових категоріях. Щодо останніх, то у категорії «Молодь до 12 років» перемогу здобув Владислав Кравчук, вихованець Хмельницької ДЮСШ номер 3. У категорії «Молодь 16 років» кам'янчанин Максим Смірнов.
Загальний залік у нас перше місце Янюк Володимир, це в нас майстер спорту з Шепетівки. Друге місце з Вінниці хлопчина Казаков Максим, кандидат в майстри спорту. Третє місце загальне Поліщук Олег з міста Старокостянтинів, майстер спорту України. Боротьба тривала тут до останнього туру. Тобто в останньому турі вирішувалася перша трійка в будь-якій категорії. Як там молодь до 12, молодь до 16, жінки. Все вирішувалося в останньому турі. Тобто турнір був таким надконкурентним.
У Хмельницькому триває спортивний фестиваль «Junior Sport Day». Його учасники – учні четвертих класів. Змагаються у 5 естафетах, а саме «Бери морозиво», «Конвеєр з фітболом», «Намисто», «Метання спису» та «Біг з бар'єрами». Ідейники стартів – працівники міського центру по роботі із дітьми та підлітками за місцем проживання. Кажуть, мають на меті долучити дітей до фізичної активності та познайомити із олімпійськими видами спорту. Триватиме Junior Sport Day до 12 січня.
Залучені всі школи міста. Ми плануємо поїхати в кожну школу та ознайомити дітей. Ми з дітьми зараз дуже взаємодіємо, вони дуже задоволені, вони нас мотивують проводити такі заходи. Також ми хочемо і надалі провести, ми плануємо навіть по садках організувати такий цікавий захід. Діти задоволені, ми задоволені, вони нас мотивують, ми їх мотивуємо. І це дуже важливо.
Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. Цього разу покажемо, як виглядають мандри кота-мотоцикліста. Він має не лише своє сидіння, але й шолом. Поки переглядаєте відео, маєте нагоду задонатити. Наближаємо перемогу разом.